Мої вітання. Інформаційний випуск новин на телеканалі Вінниччина на календарі двадцять дев'яте грудня. Про події, що відбувались цього дня, дізнавались наші журналісти. І далі у випуску дивіться про таке. У новорічні свята поліція патрулюватиме з Нацгвардією. шістдесят кілограмів наркотиків вилучили у жителя Гніваня. Вилучені ялинки роздають у сиротинці. У селі Сосонка Вінницького району люди проти будівництва піщаного кар'єру. Кажуть, робити його не можна, бо поряд знаходиться скотомогильник, де хоронили тварин із сибіркою, і все це неподалік річки, яка впадає у Південний Буг. Та представники підприємства запевняють, небезпеки немає і обіцяють натомість людям інвестиції в село.
вісімдесят вісім гектарів землі у Сосонці – місце для випасу худоби і сінокосу. Поряд річка, залізнична гілка, Бугодеснянський заказник і будинки людей. Тут підприємці побачили шмат в сорок гектарів, де можна видобувати пісок. Звернулися до сільської ради за дозволом, та їм відмовили.
Питання розглядалося на сесії Сосонської сільської ради. Однозначно всі депутати дали категоричну відповідь – не відкривати. Громада села також проти того, тому що всі знають, що таке піски, і тим більше там має бути водяний спосіб добування. Коли йде вода з піском, це виходить плавун. Ну і в моєму баченні село може просто-напросто піти під воду.
Кар'єр планують копати глибиною у вісім метрів. Бажання у бізнесменів видобувати тут пісок не нове. Громаді вже втретє доводиться захищати свою позицію від зацікавлень різних фірм. Головна причина побоювань – там хаотичні захоронення хворих тварин. Точно сказати, де можна копати, важко.
Видобуток піску буде проводитися гідромеханічним способом, тобто це будуть пісок вимивати, а оскільки дуже близько, ну, п'ятсот метрів там немає від старого скотомогильника, де ховали худобу, яка загинула від сибірки, от, то небезпека є. І якщо ми врахуємо те, що річка Десенка впадає за шість кілометрів вище водозабору міста Вінниці, то небезпека це не лише наша, це небезпека і міста Вінниці.
Я спілкувалася з старожилами села, і вони сказали, що там на протязі дуже багатьох років просто був скотомогильник, І люди навіть не в одному місці хоронили, а хоронили там, де хто бачив і хто вирив яму і хоронив. Там не в окремому місці, там воно розміщене по всій території.
Після відмови сільської ради фірма «Бейсіс» звернулась до Вінницької районної ради, аби депутати на сесії дозволили розробляти документи на користування надрами. Представник підприємства переконує, шкоди не нароблять.
Согласно санитарных норм, э, можно э, добывать, открывать карьеры, строить дома, э, производить работы, э, отступившие пятьсот метров.
Підприємець каже, в кар'єрі зацікавлений хтось інший, тому й налаштовують людей проти. Поклади піску у Сосонці більше півтора мільйони тонн. Запевняє, селянам від цього лише користь.
Инвестиции прямые, которые мы должны будем заплатить э, на место, это э, ну, э, Сосонскую сельскую раду, да, бюджет, это порядка где-то восемнадцати-двадцати миллионов гривен. У людей какие-то есть, куда будут машины ездить. Я им объясняю, что рядом там есть лесополоса, далеко от домов будет. Мы ни в коем случае не будем вам вредить. Э, Мы готовы э, сделать дорогу, ну, естественно, там не асфальтированную, а отсыпать щебнем, то есть э, нормальную качественную дорогу для транспорта, для движения нашего транспорта, поддерживать в нормальном состоянии асфальтированную дорогу.
Та люди віри не ймуть, що будуть дотримані всі правила. Кажуть, хочуть тут спокійно жити і пасти худобу.
Всі ці землі являються пасовищем. Це і виготовлений державний акт, що для, для сіножаття і для пасовища е, худоби. Е, Кроме того, є скотомогильник, який недалеко знаходиться.
Бояться, що важкі автомобілі все одно їздитимуть попід їхніми будинками, а вони руйнуватимуться.
Ми не хочемо тої пилюки, і невідомо, чим це все закінчиться, якою катастрофою, тому що у нас земля піщана, і земля весь час під низом вона рухлива, і невідомо, де наші будівлі потім опиняться.
На сесії районної ради депутати все-таки не підтримали прохання підприємства. Люди покинули залу з відчуттям переможців. Та вже за годину дізнались, депутати змінили рішення і переголосували. Наступного дня вийшли з плакатами під стіни районної ради.
Но нас підло обманули. Ми вчора тільки за двері, ну ніби рішення не прийняли. Ми за двері, і вони проголосували так, як їм треба. Ну як в цій країні і державі можна жити далі?
Вже в криницях у нас води немає, її зовсім не стане тоді. Річки не стане.
Прийшли до голови районної ради вимагати пояснень. Сергій Сітарський каже, переголосування відбулося за зверненням депутатів.
Депутат має право ініціювати питання. Це передбачено законом і регламентом.
Яка?
Розгляд даного питання на сесії.
Добре. Яке формулювання було ось цієї пропозиції?
В зв'язку з тим, що депутат не встиг, е, нажав на кнопку, але висвітлило на екрані, що він не приймав участі в голосуванні, він підняв це питання.
Скажіть прізвище депутата.
Вчора на сесії три питання таким чином переголосовувались. Не тільки ваше.
Добре, скажіть прізвище депутата.
Люди натомість показують роздруківки голосування і кажуть, їх пошили в дурні.
Ось роздруківку голосування з інтернету. Дивіться, ваш Шималюк за один раз і ваш Шималюк за другий раз.
Добре, бачите, відкрито. Так. Дальше. Ну.
Яким чином він не проголосував?
Сергій Сітарський зазначає, що земля – комунальна власність Сосонки, тому кар'єр можуть відкрити лише з дозволу сільради, незалежно від рішень районних депутатів. Але люди бояться бути обманутими, тому проведуть громадські слухання, їх результат направлять до усіх дозвільних інстанцій, зберуть підписи, щоб відмінити рішення районної сесії, а також звертатимуться до прокуратури, аби перевірили, чи депутати проголосували законно. Юлія Бабаєва, Юрій Якобенчук, новини, телеканал Вінниччина.
У новому році з Вінниці до Ізраїлю авіаперевізник збільшує частоту рейсів. У дві тисячі сімнадцятому рейс Вінниця-Тель-Авів-Вінниця відбуватиметься тричі на тиждень. На сьогодні авіакомпанія МАУ виконує рейс з Вінниці до Тель-Авіва раз на тиждень. Рішення авіаслужбою приймалося відповідно до заяви авіакомпанії МАУ. Також це стало можливе завдяки підписаному тринадцятого грудня протоколу, що змінює додаток до угоди між урядом держави Ізраїль та урядом України про повітряне сполучення. Також нагадаю, з дванадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року компанія МАУ тимчасово зупиняє регулярні авіарейси Вінниця, Варшава, Вінниця. Передноворічний переполох навела поліція вдома у жителя Гніваня. У тридцятитрирічного чоловіка провели обшук, вилучили шістдесят кілограмів наркотиків. Правоохоронці знайшли мішки із сушеними коноплями, коробки та пакети із розфасованою марихуаною. На них була зазначена якість наркотику, а також амфетамін та обладнання для виготовлення психотропних речовин. Заборонені нарковмісні речовини чоловік зберігав у житлових кімнатах будинку та у господарських приміщеннях. Каже, для власного вжитку. Слідчі вже відкрили кримінальне провадження за таке правопорушення. Чоловіку загрожує дванадцять років за ґратами із конфіскацією майна.
За словами особи, власника домоволодіння, він в себе в домоволодінні за допомогою рецепту, який він знайшов в інтернеті, намагався виготовляти психотропну речовину амфетамін для власного вживання. Однак в нас є підстави вважати, що при такій кількості наркотичні засоби та психотропні речовина використовувалися ним, виготовлялися з метою збуту.
Під час новорічних свят на Вінниччині за порядком слідкуватимуть близько півтисячі правоохоронців. Чергуватимуть як поліцейські, так і патрульні, нацгвардійці. І вперше цьогоріч до нарядів долучаться працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Детальніше про заходи безпеки на свята розповість Олександра Попович.
З нагоди святкування Нового року на Вінниччині заплановано проведення понад ста двадцяти масових заходів. У них візьмуть участь близько тридцяти тисяч жителів та гостей області. Задля безпеки громадян поліція на свята працюватиме в посиленому режимі. Разом із правоохоронцями цьогоріч чергуватимуть і бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Не тільки будуть е, виїжджати там пожежні машини чи їхні екіпажі, а так само будуть ще залучатися їх працівники в складі е, наряду Національної поліції. Тобто у нас існують е, додаткові екіпажі з безпеки дорожнього руху, які е, при виявленні на шляхах, на автошляхах нашої області автобусів м, з дітьми супроводжують їх до місця їх е, призначення.
Ретельно перевірятимуть правоохоронці місця продажу піротехнічних засобів на наявність ліцензій, а також продовжать роботу по виявленню незаконної вирубки хвойних дерев.
До сьогоднішнього дня було складено сімнадцять адміністративних протоколів і виявлено до шістсот ялинок і вилучено цих шістсот ялинок, які в свою чергу були передані в дитячі садочки. Це було таке прийнято рішення комісійно для того, щоб їх не палити, ці ялинки, тому що ви розумієте, що вони потім знаходяться на складі, їх потім стає проблема, куди їх діти, а викидати якби трохи і жалко, тому вивезені були всі до дитячих садочків.
Усі місця масових новорічних гулянь ретельно перевірятимуть вибухотехніки. Правоохоронці закликають громадян бути обережними та повідомляти спецслужби про підозрілі речі чи людей. Із поваги до захисників, які воювали у зоні АТО, не використовувати піротехнічних засобів. Вибухи, петард та феєрверків у бійців викликають негативні емоції. Олександра Попович, Юрій Якобенчук. Новини, телеканал Вінниччина.
Щоденно шістдесят дев'ять бригад проводять рейдові перевірки з охорони хвойних насаджень на Вінниччині. До бригад, які здійснюють рейди, входять працівники Державної лісової охорони, поліції, екологічної інспекції та засобів масової інформації. Вони вже виявили більше тридцяти браконьєрів, які здійснили незаконну порубку новорічних дерев у лісогосподарських підприємствах на Вінниччині. На порушників складено протоколи про адміністративні правопорушення, вилучено шістсот хвойних. Їх роздали по сиротинцях.
Того, щоб вона була реалізована, виписується накладна, чіпляються бірки. В даному випадку на даних ялинках вони є присутні. Проводиться або сканером, або за допомогою любого пристрою, мобільного телефона, вводиться код ялинки, Е, ч- е, її номер і походження. І висвічується, що дана ялинка походження, звідки вона пройшла.
Вже кілька років поспіль у Вінниці існує традиція вручати дитячі візочки матерям, котрі народили у новорічну ніч та на Різдво. Місто, ухваливши бюджет на дві тисячі сімнадцятий, вже передбачило витрати на ці подарунки. Відповідно до рішення міськвиконкому, на подарунки сім'ям, в яких народяться маленькі вінничани під час свят, з бюджету буде виділено сто тридцять дві тисячі чотириста гривень. Передбачено, що вартість одного візочка становитиме понад шість тисяч п'ятсот гривень. Придбати планують двадцять візочків та іграшки. Решту грошей буде витрачено на квіти. Подарунки гарантовано отримують сім'ї, в яких діти народяться протягом усієї доби першого січня, а також родини, де на світ з'являться маленькі вінничани з сімнадцятої години шостого січня до кінця доби сьомого січня. А якою погода буде завтра, тридцятого грудня, просто зараз у прогнозі. За прогнозами синоптиків, погода у Вінниці буде хмарною без опадів. Вдень температура повітря коливатиметься в межах від мінус п'яти до мінус двох градусів. Вночі ртутні стовпчики опустяться до позначок мінус чотири, мінус три. Таким побачили цей день наші журналісти. Інформаційні випуски новин телеканалу «Вінниччина» можете переглянути в соцмережах та на каналі у YouTube. У студії для вас працювала Світлана Пашенько. Побачимось з вами завтра у цій же порі. До зустрічі на рідному каналі.